НОВИНИ за добу, факти безпеки за 18 вересня. Україна, Польща. Нова пошта знижує ціни на доставку посилок з України до Польщі у 2,5 рази. Оновлені ціни: до 2 кг 250 гривень замість 600, до 10 кг 325 гривень замість 900, до 30 кг 400 гривень замість 1500 гривень. За такими тарифами можна надіслати посилку до пошти в Польщі або кур'єром на адресу. Доплачувати за кур'єра не потрібно, адже послуга вже входить у вартість. Термін доставки від 5 робочих днів. ЄС. Європарламент схвалив пакет мікрофінансової допомоги Україні у розмірі 5 мільярдів євро. США. Президент США Джо Байден оголосив про новий пакет військової допомоги на суму 600 мільйонів доларів для України. США, Вірменія. Спікер Палати представників США Ненсі Пелосі здійснила візит до Вірменії та бере країну під свій контроль. Німеччина арештувала активи російського нафтового гіганта «Роснефть».